Так, всім доброго дня. Сьогодні я вже наконец-то рішилася. Дубль 2, квіти за парканом. О, ця епопея, коли, о, я ж кажу, тут у мене углова хата, це катастрофа. І цей пирій. Ось на цю стежку, де є тюльпани, я ложу лінолеум, і пирій не заходить. А ось уже тут, де в мене сливна яма, я тут ось посадила гібіскус, ось там у мене хоста, і все, і пирій туди поліз, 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 поліз. То цей кусочок мені 3 метра надо. Всі, якщо думають, що це всадив ти <clears throat> очіток, просто ямку викопав і все, ну, як деякі писали, <laughs> то це не працює. Це мені треба оцих 3 метра, десь на 50 сантиметрів. Ось зараз витягнути оцей весь пирій, потім всадити свої очітки і потім деякий час контролювати, щоб до них не доходило. Ось я якусь мульчу ложу чи ще щось ложу. В общем, отак от. Тому починаю працювати за парканом. Так, це я вам кусочок хочу зняти цієї епопеї з цим пирієм і з цією осокою. Хто думає, що це, ну, дуже легко, ось і швидко, ось метр на 50 сантиметрів я прокопувала час, витягувала все зілля. Тому, кому хто це, ну, не витягне, нема смисла всаджувати ніякі квіти, вони не, як, вони не заб'ють, вони, бур'ян все одно пройде. Це мені ще прийдеться піти з тої сторони, все убрати, ну на ту ще небагато перелізло. І от коли ти вже його подержиш, да, зараз буде дуже тяжко попрацювати. Но потім, коли я кожен раз прийшла тут, десь я побачила чи доску, чи що, отут подложила, щоб, ну, якась типу мульча, чи що, щоб не дійшло це зілля до очітку. А потім воно якось год-два, і воно все якось потихеньку нормалізується. Перший раз це дуже тяжко, я вам чесно скажу. Дивіться. Здрасте.
А ви що садите квітки?
Ні.
А, то ви
Викопую зілля.
Сусідка дівчинка питає, дивіться. От як, подивіться, що тут робиться. Ось. І це все ще я таке не советую викидати на гноярку. В тому році гноярка — це компостна куча, це в нас так у місті називають. А я ж кажу, що подекуди є такі слова, вони не тої мови, а просто український діалект, він повсюди різний. Ось, тому така наша мова жива, українська. Ось. Тому я кажу одразу, це все на мусор. Я в тому році це викинула в компостну кучу. Що ви думаєте? Воно почало проростати і рости там. Таке воно, це товсте коріння цієї осоки. Ось. Ось воно, я покажу, то було пирія, це осоки. От. І воно там почало проростати, я вкрила, у мене там дві компостні кучі, я вкрила шифером, щоб не доходило світло, в надії, що коли не буде світла, воно як не буде проростати. А якщо дощі прийдеться ту компостну кучу всю виносити, десь вкидати. В общем, отак. Ось я вам показую. Метр на метр. Це тяжка робота, я вам чесно одразу кажу. Включусь тоді, коли я вже щось посаджу. Мені ще лишився 2 метра. Це десь часа 2. Так, ну от все, у мене так вийшло. Для вас це декілька минут, для мене декілька годин. Зараз я пролью з того боку, у мене хватає шланга. Так дощу в нас і не було, дивіться. Я посадила очиток видний і очиток іспанський, який кажуть агресор. Я вже думаю, може він в мене в дворі не агресор, а за двором стане агресором. Я про це дуже мрію. Тому що уж лучше він, чим ця трава, боже, це якийсь ужас. Тут ще кури грабають, да треба теж затуляти. А сюди вже я посадила дві ланцелотні хости, тому що сюди вже ми робили ямку, щоб не так йшла волога. І тут вже очіток він не буде рости. Того я й казала, що ця яма не дуже добра історія, ідея, але я так думаю, в мене багато ще цих хост різних. От, і, можливо, це надалі будуть трохи далі хости. Але тут постійно сонце, вони можуть не витримати, просто не витримати. Тому не знаю, як воно далі буде. Поки що так, все пролью.
А на завтра, якщо пройде все-таки ж дощ, хочу убрати вже все там. Ось, бо там теж уже заліз пирій. От. Тому ось така робота за парканом. Тому, хто хоче дуже, ось я проходжу, показую. Ну, я вже показувала тут метрів, боже господи, я не знаю, мені тяжко сказати, метрів 50, мабуть. Ну, от. Хто тільки хоче купити дачу чи углову хату собі. І вже ви маєте там паркан і не збираєтесь його міняти. Дивіться, щоб був це може бути і сітка, але щоб був фундамент. Нормальний фундамент. Тому що потім ви просто будете тратити свої сили на оце, що я трачу. Ось. Ну, потихеньку кожен день можна по метру відвоювати, а потім підтримувати кожен рік все одно прийдеться потрохи. Ось так. Що я ще зробила сьогодні? Домульчувала я малину. Ось вам хочу просто показати. Ви бачили, хто зі мною на каналі давно. Ось цей слой, що лишився. А ви пам'ятаєте, який я клала слой? Ось. Ось я почала. Ось оце, що лишилося. І ось знову я доложила. І там ще в мене трошки лишилося, якраз хватить доложити. Ви бачите, як ця з'їдається мульча геть. Геть. Ось. Але зато держить вологу і немає сорних трав. Єдине, що я ж кажу, це обирати вам гербіциди, чи отак, як я. Чесно скажу вам, я пробувала і гербіциди. Але щось в мене не срослось з цими гербіцидами. Можливо, коли ти протравиш і воно іщезає, можливо, тоді бистренько посадити. А можливо, там все одно лишається якісь трошки коріння. От, і все одно потім воно вилазить. Ну, в общем, я не знаю. Тут а в кого як кого хватає сил. Я ж кажу, це дуже тяжко. Ось я 2 метри на 50 сантиметрів. Я втомилась страшно. Зараз занесу я квіти свої. Сходила до сусідки, їй давала малинку.
Ось, бо лишки у мене є. От, у мене є хороша сусідка, то я їй давала малинку. Ось. То в неї все вже стоїть на вулиці. І огірки, і гарбузи, і перці, і помідори. Повністю все в ящичках, ну, в стаканчиках, все стоїть на вулиці. І не мерзне. Странно. Чому в мене помідори померзли? Може, в неї якось більш затишно. Але я знаю, буває, отако іде полосою. У нас таке було вулиця. На одній стороні отак мороз скосив всі абрикоси, а на другій стороні ні. От на нашій стороні ще 5 років, поки абрикоса моя оце не заболіла моніліозом, яку ми будемо спилювати осінню, вже все вже вирішено. Надіюсь, дай Бог дожити. Ось. І буде ще одна квіткова грядочка. От. Тому це є. Тому таке буває теж. Одна вулиця вийшла, що приморозило абрикоси, по другій вулиці не приморозило абрикоси. Отак було. Ви уявляєте? Так гарно на ці йдуть прирости на ялиночці. Тож ялиночку треба буде вже трошки стригти, вже верхівочка пішла. Я її завжди стрижу. Дуже люблю цю ялиночку. Так, тому на сьогодні роботу свою закінчила. От, буду йти, ще я не пролила, пролью його, хоча, ну, такий очіток. Тут ще, я ж кажу, квіти за парканом тут ще потрібно підібрати. Що у вас там посуха, чи у вас там вода? Тут теж дуже важливо. Ось. Тому там в мене починається очіток, а потім вже йде хоста, тому що там вже йде сплошняком вода. Ось. Тому так. Ось вчора ще поливала, сьогодні не було сонячно, то ще трошки мокренько. От. А так викопала, оце ж я отсюди цю хосту, треба буде землі додати. І вже можна буде ще щось посадити. Ну, потихеньку буду приводити квітники до порядку. От. Тому прощаюсь з вами. Ні, кажу вам до побачення на сьогодні. Трохи тут не гарно, але я надію, що цей куточок я приведу в порядок. Уже ось так, ну, мені прийшлось, бачите, за парканом уже квіти. От, бо курочки сусідські ходять, грябаються, то я трошки поки загородила.
Бо той маленький очіток вони точно розгрябають. Ось, я надію, що гібіскус трошки підросте, да якось так тут дасть тінь хостам. Хости розростуться і теж не буде цих сорних трав. Ну, в общем, отут ще я цей участочок приведу в порядок, аби ще тут Леля не бігала. Було б взагалі чудесненько. Тут же є ось проход, який, до речі, треба застелити. Я застеляю постійно лінолеум, тому і не лізе трава сюди. Тому поки є, там в мене є ще час, ну, не займатися цим. А цей куточок мені треба було обов'язково дороблювати. А ось цей, де вже півонія і моя кіушу гортензія. Оце я буду поступово. Коли перецвітуть іриси, там вже, бачите, все повністю пирій. Поступово я буду вбирати пирій. От. І, ну, отак будемо боротися, що робити, я не знаю. Хто як бореться гербіцидами, я ж кажу, я пробувала. Ну, не знаю, у мене не дуже вийшло. Ну, можна було б спробувати ще раз, але територія дуже велика і все одно, що якесь зілля да й виросте. Тому поки що так. Все, з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Всім зичу головне здоров'я і миру нам усім, українцям.